П'ять неймовірних винаходів, які вже сьогодні змінюють світ. Перше літальне таксі та дрони для перевезень. Літаючі таксі – це вже не фантастика. Винаходи на основі дронів і вертикальних зльотів обіцяють революцію в транспорті. Вони зможуть швидко перевозити людей і вантажі в містах, знижуючи затори і зменшуючи викиди С О два. Двуй. три D-друк органів. Завдяки три D-друку в медичній сфері вчені розробляють біоінженерні органи, які можуть допомогти в лікуванні важких захворювань. Це майбутнє трансплантології, яке відкриває нові можливості для порятунку життів. Треті розумні контакти для очей. Уявіть собі, що ваші лінзи можуть стати смарт-пристроєм. Розумні контакти з вбудованими датчиками можуть моніторити здоров'я, змінювати фокус і навіть забезпечувати додаткові функції, як екран для відображення інформації прямо перед очима. чотири. Мозкові імпланти для управління пристроями. Інтерфейси мозок-комп'ютер дозволяють управляти комп'ютерами, роботами та іншими пристроями за допомогою лише думок. Це відкриває нові горизонти в медицині, зокрема для людей з обмеженими можливостями. П'яте. Екологічно чисті упаковки з морських водоростей. Вчені вже працюють над створенням упаковок із морських водоростей, які можуть повністю замінити пластикові пакети та плівки. Ці біорозкладні матеріали дозволяють значно зменшити забруднення навколишнього середовища. Який із цих винаходів здивував тебе найбільше? Пишіть в коментарях.